Коротше, звідси ми приїхали. Тут проходить одне дійство.
И вот так на меня падает, вот так, и так опускается. И цепляется за цепочку. Музыка идет, партнер разворачивается, бык на меня несет, я понимаю.
Ось. Тут йдемо сюди. Тут у нас перша група, сюди входить Коба і Матфій. Входить. Тут у нас, виходить, є такий маленький куточок можна. Тут єдине, що де йде зв'язочок. Ось. Тут є машини, тут можна поїсти шашличок. Да, тут у нас посередині є такі дві качелі. Да, Рувім?
Да, тут качели, а тут можна, але тут можна кидати на туху. Отут. Отак, типа, повилітати і кататися.
Да.
І тримати ту сторону
Кататися. Ідемо покажемо, де кухня у нас.
і робити так.
Ідемо покажемо, де кухня, Рувім.
А тут треба тримати, і тут треба переходити. Тут ночі дерева.
Ідемо. Да. Тут дерева у нас.
Да.
Тут у нас живуть приміщені подростки.
А там у нас
Зараз нам Рувім покаже, де в нас кухня. Тут теж є такий кусочок.
Тут, типа, тут треба читати.
Тут треба читати. Такий гарний камінь, тут для пташок. Є така бесідка, де може цей.
Тут у нас
Хто захоче погуляти, може йти в ліс зразу погуляти.
тут у нас садик.
Да, тут у них є така площадка.
Поломаний. Так, ми йдемо сюди.
О.
Там все.
Тут найкраще місце для Wi-Fi.
Так, ми виходимо.
Тут підлітки проживають, там готелі, типу, да?
Ступеньки, там треба йти наверх.
Да.
Так.
Тут туалет.
Тут є
А там кухня.
а тут є точки. Я А тут є точки, де ми були.
Да. Тут є такі. Да, а там у нас кухня. Пішли, Рувім. Ні, Рувім. Ідемо.
Тут у нас чотири.
Да, там у нас кухня.
Мама, тепер
Йдемо далі. Покажемо їм цей.
Мама, а можна туди піти?
Да, йдемо туди. Тут є ось така дитяча зона називається.
Типу, дитяче, а можна туди піти?
Да.
Можна?
Пісок.
Можна туди піти, Ліна?
Тут є таке.
Отут, типу, тут триматися.
Да, тут триматися, кататися.
Отут. Ліна, тут сухе.
Ну, сідай.
Отут, типу, так кататися.
Да.
І там і чесно є.
Така гірка є.
Там є три.
Гірка мокра.
Тут треба на ступеньки піти. Тут горка у нас тут.
Да. Гірка така. Красива гірка.
Тут заходиться, тут заходиться на одній ступеньки. І тут треба триматися, тут не впасти. Робити так і до кінця туди піти.
Да, і до кінця тут можна так от пройти. Там ще є такі різні бесідочки.
До кінця. Тут бесідочка, і тут треба пройти, там до кінця піти. Ту сторону, так і ту сторону.
Да, і ми отак, тут така дитяча зона, тут теж є ліс.
Ту сторону,
Хто хоче йти в ліс, хто хоче йде сюди просто поїсти.
потім ми робимо так, сторону.
Вот, а ще наших дітей катають на кониках.
Ідемо так, ту сторону.
Тут є багато коників, якраз я встигла зазняти. Групу катають по 10 дітей. Вони заходять туди.
Тут підписується, а там вулкан.
Во. Не встигла я вам показати. Ну, факт того, що ось тут. І йдуть так з кониками гуляти. Отак.
Тут, типу, тут є коня. Тут.